Ви думали, дракони – це лише персонажі казок та фентезі? Подумайте ще раз. Тому що в розпечених пустелях Австралії мешкає істота, яка ніби зійшла зі сторінок стародавніх легенд. Справжній дракон у мініатюрі. Знайомтеся, це Moloch horridus, або, як його називають, молох шипастий. Ця неймовірна ящірка – майстер виживання. Його ім'я походить від імені жахливого божества, але насправді молох – створіння спокійне і зовсім невелике, до двадцяти сантиметрів завдовжки. Та його суперздібності вражають. Як вижити там, де вода – найцінніший скарб? Молох знайшов геніальне рішення. Його тіло вкрите не просто шипами, а складною мережею мікроскопічних канальців. Будь-яка волога – ранкова роса, краплі дощу, навіть вода з вологого піску, потрапляючи на шкіру, миттєво втягується в ці канальці. Завдяки капілярному ефекту вода, всупереч гравітації, сама подорожує по тілу і потрапляє прямо до рота ящірки. Уявіть, пити всім тілом, не роблячи жодного ковтка. Але це ще не все. Його шипи – ідеальний захист. А цей наріст на шиї – це фальшива голова. У разі небезпеки молох ховає свою справжню голову, виставляючи несправжню, щоб спантеличити нападника. І чим же харчується цей пустельний дракон? Його улюблена страва – мурахи. За один день він може з'їсти кілька тисяч мурах, методично злизуючи їх своїм липким язиком. Молох шипастий – це доказ того, наскільки винахідливою та дивовижною може бути природа. Справжні дракони пустелі, які нагадують нам, що найнеймовірніші дива живуть не у вигаданих світах, а поруч з нами, на нашій планеті. Світ дивовижніший, ніж ми думаємо. Варто лише придивитися.